Привіт усім! Я Богдана, авторка проєкту «Фонтанна площа у Тяжилові», який бере участь у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив». Як і більшість з вас, хочу, щоб наш фонтан став затишним і комфортним місцем відпочинку. Тому пропоную зробити тут площу з доріжками, лавочками, освітленням і смітниками.
Я Наталія, авторка проєкту «Благоустрій греблі на озері «Мрія». Впевнена, що кожен з вас хотів би помилуватися чудовим краєвидом на озеро, сидячи на зручних лавочках. Також пропоную створити родзинку озера, фотозону з квітами і написом «Мрія».
Ідеї чудові та потрібні нам лише після перемоги. І так вважає більшість мешканців Тяжилова. Це ми побачили в результаті проведеного опитування.
Ми хочемо, щоб наш Тяжилів розвивався. Та поки наші захисники гинуть, то ми вважаємо, що краще у наступному році перенаправити ці кошти на вінницькі підрозділи ЗСУ або реалізувати ці проекти уже після перемоги, але при умові, що вони наберуть необхідну кількість голосів.
З такою пропозицією ми офіційно звертаємось до Вінницької міської ради та членів ради конкурсу «Бюджет громадських ініціатив». Якщо ви також підтримуєте позицію мешканців Тяжилова, проголосуйте за проєкти номер 77 та номер 82 на сайті ЕДЕМ.
Посилання на наші проекти у першому коментарі або у шапці профіля. Давайте допоможемо нашим захисникам та зробимо наш Тяжилів кращим уже після перемоги. Голосуємо, перемагаємо, підтримуємо ЗСУ!
Голосуємо, перемагаємо, підтримуємо ЗСУ!